Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ти щось розумієш?
Геть нічого, якісь злі чари.
А де ж інші? Чи вони живі?
Будемо сподіватися. Може, вони просто в іншому місці?
У якому це іншому місті?
Гадаю, у якомусь потаємному, прихованому.
У якому це потаємному? Не лякай мене.
Самій страшно, але без злих чар тут не обійшлось.
Заховай мене десь, я боюсь, раптом і ми зникнемо.
Тримайся міцніше за мене. Зараз все з'ясуємо.
Що це було? Де ми були?
Ти щось пам'ятаєш? Ми наче кудись провалились.
Куди? Куди ви провалились? А де ж інші? Вони теж провалились?
Ліза, забагато питань. Я думаю, дівчата й самі нічого не знають.
А ви як тут опинились, ви не замішані у цьому?
Може, це ваших рук справа? Книжок про чари перечитали.
Та ми самі налякані і нічого не розуміємо.
Так, але ми всі почали зникати, а ми зникли останніми. А тепер ми тут. І ви.
Ну, не знаємо.
А де тоді інші?
Пошукайте під столом.
Мені здається, що ми були в іншому світі.
Мені теж так здається.
Щось було таке чарівне.
Я й досі тремчу.
Що, що то було? Де ви були? Може, там, де і ми?
Це просто магія.
Я не вірю своїм очам.
Дівчата, що з нами сталося? Ми десь були, і ось ми тут.
Це чари. Злі чари.
Радує одне,
Що?
що це вже пройшло і більше не повториться.
Ох, я й перелякалась. Я страшний привид, зараз я вас викраду. Та ми всі хороші, перелякали одне одного.
Тому що прийде хтось, зробить щось, і ви будете десь. Але не тут. Комедія, ми злякали бібліотеки.
Може, тут живуть чарівні книги?
Ага, є усі шанси зникнути в одній з цих книжок. Дивіться, як це робиться.
Це вже не жарти. Ви це бачили? Чи мені здалось?
Здалось, та вона на наших очах зникла.
Це не бібліотека, це якийсь Хогвартс. Я вже боюсь.
Ти маєш на увазі цю книгу? Я про цю.
Тут ще хтось є.
Я ще тут, хоча не впевнена, чи тут.
А я впевнена, що я вже не тут, і що я не я. Мілана, Ева, подружко, ви де?
Сидимо і дивимось на вас.
Якби ви відкрили очі, то точно б нас побачили. Ви побачили щось незвичне і цікаве?
На нас щось намальовано.
Вони зачаровані. Це, певно, та книжка. Ми маємо якось їх врятувати.
А раптом і ми зникнемо. Хто тоді врятує нас? Треба спробувати, тільки як. А раптом це чарівна паличка, і вона врятує дівчат.
Це вірна думка. Ти можеш ризикнути, але якщо щось не вийде, біда чекає на тебе. Ух, дякую вам.
Тепер врятуємо Мілану.
Де була, де я зараз?
Дівчата, та що це сьогодні відбувається? Може, ми книжок перечитали? Може, і так.
Цікаво, на якій ми сторінці зупинились?
Ні.